Трошечки виходила на прогулянку і хочу показати, кажуть, околиці. Ну, це, це е, західного Memramcook. Оце захід, сонечко сідає на заході. А там східний Memramcook. Розділяє їх долина Memramcook. І хочеться, чуєте, як співають цвірчики, вечоріє вже. Гарний такий запах скошеної трави. Дуже тут по берегах багато шипшини. Бачите, це все червоніє, отам червоніє ця шипшина. Багато. Ну, ніхто її тут не збирає. Я не знаю чому тут, як кажуть, чиста зона, машини тут майже не їздять, бо це е, траса тільки для людей, які тут проживають. Тут, ну, може, якась проїде машина, але чисто, бачите, яка краса. Чуєте? Наша локація. Ой, траву покосили, отут вона так пахне, ви знаєте, краще, ніж е, французькі парфуми. Захід сонця. Гарно. Бувайте здорові!